Так, як бачите, як бачите, одну пташечку я вже доробила, але я її покажу пізніше. Зараз продовжую робити хвостик другої пташечки. Як я вже казала, потрібно, ну, задача така, щоб зробити, щоб було схоже на ячмінь. От, тому задум в мене, щоб хвости були такі ячмінні. Що я вам хочу сказати? Не завжди вдається зробити так, як ти собі плануєш. Як так, ну, собі нафантазував, іноді результат зовсім інший. Ну, не зовсім, а трішечки, ну, по-різному, коротше кажучи. Що я вам хочу сказати? Не поспішайте здирати роботи інших майстрів. На них можна вчитися, можна щось позичати, якісь деталі. Але, як, от, наприклад, ви побачили якусь гарну пташку, да? Вам хочеться намалювати щось подібне. Ви починаєте малювати і розумієте, що в процесі у вас, ну, зовсім не виходить. Не треба кидати роботу, чи там перемальовувати сто-п'ятсот разів, або там шукати, як саме та майстриня то робила пташечку. Продовжуйте, продовжуйте, у вас обов'язково вийде щось своє, не менш цікаве, по-перше. От. І, і вже головне, що це буде вже ваше. От я, наприклад, дуже люблю роботи, ну, птахів взагалі, отримую задоволення від птахів, там Галини Назаренко чи Наталі Сативи-Жирко, ну, в них дуже такі яскраві і гарні пташки. Ну, розглядаю з задоволенням дуже часто. І <laughs> намагаюсь щось позичити, десь щось підгледіти, якийсь прийомчик, щоб, я поясню, не те, щоб саму деталь, а підгледіти, як правильно зробити пташечку так, щоб вона виглядала гармонійною, такою, знаєте, не, не великою, там, не кривою, не, ну, от, саме такою, як мені хочеться. От підглядаєш саме ці моменти. І вже на, ну, скажімо так, розуміючи, як створювалась там та чи інша робота приблизно, ти вже щось створюєш своє. Ну, свої пташки, я вам скажу так чесно, я вважаю, що ще на, в процесі, скажімо так, формування, бо в мене вони, ну, мені здається, принаймні, постійно різні. Ну, немає, скажімо так, не вималювався якийсь конкретний стиль. Хоча, може, я там до себе придираюся, але то само, Самовдосконалення <laughs> ще ніхто не відміняв. Тому працюємо і ніколи, я ж кажу, ніколи не зупиняємося, стараємося щось робити, щоб в нас виходило так, як нам подобається. От. Ну, а для того, щоб виходило так, як нам подобається, потрібно працювати і працювати. Тому вперед. От так я вимальовую зараз хвостик. Додаю такої пухнастим хвостиком, додаю зерняток, щоб вони вже були більш схожі на колосок, а не просто пухнасту гілочку. І потім буду промальовувати і додавати якихось деталей, щоб хвостик виходив саме таким, як мені хочеться. Ну, це зараз я буду малювати, зараз точніше малюю вже самця. Самиця вже там наверху сидить, гордо підняла свою голову. Ну, от така виходить у нас картинка. Не можу, на жаль, палітру поставити для вас прям так, щоб було все видно, бо тоді не видно буде листочку. Ну, знову ж таки, кожний раз мене питають, якими я фарбами малюю, якими пензликами малюю, фірма, кольори і так далі. Що, так, що стосується пензликів, білочка, кошачка, все, що гарно. А фарби ванпур акрилові. Слідкуйте далі за відео, буде далі продовження цього уроку. Так, і тепер далі продовжуємо хвостик. Як бачите, вже там на дівчинці у нас хвостик готовий. Тепер починаємо робити його хлопчику, самцю. Так, як би так поставити палітру?
Мені якось не хотілося заповнювати всю роботу колосками, скажімо так. Хотіла, але акцент має бути на них. Тому от і виникла така ідея зробити саме в хвостах птахів. Бо, ну, птахи, вони привертають увагу, правильно. А що найяскравіше? Найяскравіше хвостик. Так найпишніше, ну, зазвичай. От, тому і виникла така ідея, що робити саме в хвості птахів. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся пробувати, це важливо і цікаво, головне. Ну і це ваш розвиток, ви розвиваєтесь у своїх роботах. Так, знову ж таки, де я беру там якісь ідеї, там, композиційні чи якісь прийоми. На ходу. От дивлюсь на свою роботу, чогось мені не вистачає. Така, ага, не вистачає тут червоненького, наприклад. А ну-ка, спробуй додати сюди червоний. Ну і так у всьому. Там, от, бачиш, чогось, чогось душі не вистачає. Ну, і береш це щось додаєш. Так, ну от так вийшов хвостик. Початок, принаймні. Далі, щоб додати об'єму, треба трошки висвітлити. Тут в мене білий з жовтим намішаний. Беремо його. Не використовуйте виключно чисто білий колір, як вже основний. Він виглядає на роботі, як він робить дирку, таку можна сказати, можна так назвати. Тому, якщо вам потрібен дуже світлий, то візьміть, там, додайте трохи жовтого або зеленого, в залежності, там, яка у вас кольорова палітра. От.
Але чисто білий, він, ну, хіба як основа там проложка може бути. І додаємо нашим зерняткам трохи світлих плямочок. Ну, можливо, скажете, що нащо було робити оце пухнасте, щоб потім його закрити зернятками. Я вам скажу, якщо зробити просто зернятками, воно, ну, не робити оту пухнасту про цей, ну, вийшло не таке повне, скажімо так. Ця пухнастість, вона додає таку повноти. І хвостик вийшов і на зернятку схожий, на колосочок, і в той самий час він пушистий, пухнастий. Ну і вже не, не сплутаєш, вже видно, що це у нас колосочок вийшов. Так, трошки незручно. Повертайте роботу так, щоб не вивертати собі руку і щоб було зручно працювати. До речі, от дуже вам раджу, якщо ви вже починаєте там створювати якісь свої роботи, да, пензлики, бажано, щоб у вас був він не один. Перше, що білочка, там хоча б двієчка, четвірочка. І так само кошачі пензлики, якщо чесно, то там ту пухнастість я робила одним пензликом, зернятка зараз роблю іншим. Вони все одно різні виходять і Ну, легше працювати, коли є вибір. От. Ну, а для того, щоб було багато кошачок і не було дуже дорого, то треба навчитися їх робити самим. Це найкращий варіант. Ви тоді вже підлаштовуєтесь під свої смаки. До речі, як зробити кошачий пензлик, можна так само подивитися. В мене є відео. Майстер-клас я викладала вже. Тому от, як робити кошачий пензлик я показувала, тепер показую вам, як працювати кошачим пензликом. Тому, будь ласка, вчіться, створюйте власне своє.